Сьогодні на благодійному фонді Артема Марченка відбувається видача жіночої гігієни для тимчасово переміщених осіб 22-24 року. Ми отримали цю допомогу завдяки міжнародним фондам. Допомога надійшла саме з Німеччини. Дякуємо безмежно нашим донорам і тим всім тим, хто допомагає на міжнародному рівні. Оголошення про видачу гігієни жіночої було розміщено в нашому телеграм-каналі «Допомога Марченко». Люди зареєструвалися і за попередньою реєстрацією прийшли на видачу гігієни. Біля 300 жінок отримує допомогу.
Чи часто приходите на благодійний фонд, що отримали сьогодні?
Сьогодні видача прокладок жіночих. Так, дуже часто отримуємо різну допомогу і дітям дуже багато допомагає фонд. З 22-го року, як перемістилися, допомагає. Дуже дякую.
Що ще таке отримували, без чого, ну, було б важко вам?
Постіль отримували, подушки, продукти харчування, гігієну. Дітям дуже допомагає. Солодощі дуже приємно, дітям дуже часто видають солодощі. За що дуже дякуємо.